Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучо. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. А мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
О Боже мій милий, тяжко жить на світі, а хочеться жить. Хочеться дивитись, як сонечко сяє, хочеться послухать, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить, або чорнобрива в гаю заспіває. О Боже мій милий, як весело жить.
Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Мені здається, що сьогодні поезія Шевченка як ніколи актуальна. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляхів рідні діти її розпинають.
Читаю Шевченка, і лячно мені у кожному слові сьогоднішні дні. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступе сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Обніміте ж, брати моє, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний вечеріє, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекло. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднаться, треба крові, брата крові. Позаздру, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не мають, ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози. Лихо виливати, затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В кожній хаті своя й слава, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайдани. А ми на те письменні ми читаємо Божі глаголи, від глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам, чурек же ваш та вам не кине, якійсь собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі, а зате, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. Нашу світу, як на те, одна Сибір не ісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, от молдавана до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
У кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий,
Як кішечка підкрадеться, вижде на щасливий час у тебе та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує. І отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає.
Сини мої гайдамаки, світ широкий воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеличкі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі. Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там знайдеться душа щира, не дасть погибати. А тут, а тут тяжко, діти, коли пустять в хату, то зустрівши, насміються, такі, бачте, люди. Всі письменні, друковані, сонце навіть гудять. Не звідтіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухать, може й справді. Не так сонце сходить, як письменні начитали, розумні та й годі. Та що на вас вони скажуть, знаю вашу славу. Поглузують, покипкують та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають, поки батько стане, та розкаже по-нашому про свої гетьмани.